Понад 20% території Київської області складають землі лісогосподарського призначення, а тому вони були і є, на жаль, об'єктами протиправних посягань. Лише за 2023-2024 роки прокуратурою області пред'явлено 117 позовів про повернення земельних ділянок цієї категорії у власність держави з загальною площею на понад 1600 гектарів. Впродовж вказаного періоду задоволено 42 позовні заяви і за результатами виконання судових рішень у цих справах повернуто понад 600 гектарів земель. Рішеннями суду у чотирьох справах задоволено позови Київської обласної прокуратури до декількох юридичних осіб про повернення земельних ділянок лісогосподарського призначення на території Бориспільського району, Щасливська сільська рада, 16-й квартал Вишеньківського лісництва. В даному випадку частина лісових земель загальною площею 60 гектар вибула з державної власності на підставі розпорядження районної державної адміністрації, інша частина на підставі підроблених державних актів. В подальшому щодо цих земель укладалась низка цивільно-правових угод з метою надання законності даній схемі вибуття земель з державної власності, а в подальшому акумулювалась у власності низки юридичних осіб. За попередньою інформацією, дана територія планувалась для забудови котеджними містечками, що мало б наслідком фактичне знищення лісових земель. Суди погодились з позицією прокуратури щодо протиправності вибуття цих земель зі складу земель лісогосподарського призначення та витребували їх з чужого незаконного володіння. На виконання судових рішень державним реєстратором до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно внесено відомості про реєстрацію права власності за державою на дані землі за Кабінетом міністрів України. Цим фактично поновлено права держави.
Ми зараз знаходимося в кварталі 16 Вишеньківського лісництва, категорія лісу рекреаційно-оздоровчі ліси. І враховуючи рекреаційну нагрузку, яку несуть ці ліси, це можна сказати, що це зелені легені міста Києва. Присутні червонокнижні рослини на даних ділянках, насадження, які тут произростають, вони дуже є цінними біоценозами для природи України. Забудова б цих ділянок призвела б до повного знищення лісових масивів, які граничать з містом Києвом, і привело б до погіршення екологічної ситуації. Нашими спільними зусиллями з обласною прокуратурою ці ділянки в судах вдалося відстояти і повернути лісовому господарству, за що ми дуже вдячні органам прокуратури.